Всім привіт! Сьогодні роблю ікру з кабачків. Це дуже смачний рецепт. Раніше я робила по іншому рецепту, мені трішки не сподобалось, коли попробувала по цьому. Вже 20 років роблю і не шкодую, і робимо багато порцій. 2,5 кг кабачків нарізаю будь-якими шматочками, буду варити. Нарізані кабачки перекидаю в каструлю. Треба начистити 850 г моркви, 750 г цибулі. Цибулю нарізаємо невеликими кубиками. Ікра кабачкова це смачна тим, що моркву і цибулю треба прожарити. Коли обжарена морква з цибулею, вона дає інший смак. Моркву натираю на крупну терку. Кабачки вже поварилися, вже готові. Відціджу воду, трішки, щоб охолонули. На велику пательню ллю олію і висипаю цибульку і моркву і будемо обжарувати. Отже, цибулька трішки прожарилася, можна вже додати моркву.
Кабачки перебиваю блендером до однорідної маси. Раніше перекручувала на м'ясорубку, але зараз мені так смачніше. Ось таке кабачкове пюре виходить. До кабачкового пюре додаю овочі і буду ще перебивати блендером. І перебиваю до однорідної маси. Добавляю 2 столові ложки солі, 1 столова ложка цукру, 1 столова ложка оцту. Олій потрібно 1 стакан, але вже я брала одну частину, щоб смажити нашу моркву з цибулею. Тому скільки лишилося, виливаю сюди в ікру кабачкову. І додаю баночку, у мене така 370 грам томатної пасти. Беру чумак. Все перемішую і ставлю і буду варити. Варити треба 2,5 години. Ось поки вариться в мене одна порція, ми вже робимо, смажимо цибулю, зараз моркву на другу порцію. Ось вже в мене пройшло 2,5 години. Вона довго вариться, тому можна тримати її під капроновими кришками. Бачите, аж булькотить ще, вже зняла з вогню, а воно ще булькотить. Розкидаю по баночках і закриваю. Ікра виходить дуже смачна. Робимо багато порцій. Одну зварили, інша ще в мене вариться. Всім смачного! До нових рецептів!
Накладаємо і хліб і смакуємо.